Привіт, мене звуть Ігор. Я люблю відеоігри, різну техніку та хейт-контент. І саме це відео буде об'єднувати все раніше назване. Мабуть, не варто перед Новим роком створювати негатив, але, відверто кажучи, немає ніякого святкового настрою. Тому сьогодні я віщатиму про Сталкер. Він мені як гра зовсім не подобається. Ви можете поділитись своєю думкою в коментарях, я її з задоволенням почитаю, а поки що висловлю свою. З сюжетом я ознайомлений, з величезною кількістю теорій також. Відверто кажучи, з великим задоволенням дивився багато відосів про лор та мутантів, коли був школярем. Але сам я не пройшов повністю жодну з ігор, і це за 10 років спроб. Перед цим відео я не переосилив себе, та можу сказати, що за останній тиждень награв в трилогію більше 10 годин. Зважаючи на це, я вирішив додати нотку об'єктивності в мій шквал суб'єктивщини. Допоможе мені в цьому pantony. Якщо ви не знаєте, хто це, співчуваю. В описі є посилання на його канал, там вам розкажуть про реально балдежні ігри, як то кажуть, з чувством, з тактом, з розстановкою. На кожен мій hate speech людина грамотна, сталкер гравша, дасть свій коментар. Особисто я дуже вдячний Тоні за допомогу з цим відео, спасибі. Хочу почати з позитивних сторін серії. Це дійсно великий всесвіт, наповнений купою контенту різної якості. Історія цікава, хоч десь і зшита білими нитками. Не можу сперечатись з тим, що кількість інформації про світ гри, його правила та жителів висвітлена в надзвичайно великому об'ємі матеріалів. Сеттинг – це великий плюс серії, що об'єднав навколо величезну аудиторію по всьому світу. Це були не тільки звичайні гравці, але й ентузіасти, що фактично дозволяють існувати цим іграм на сьогодні, регулярно допрацьовуючи їх та виправляючи всі три частини. Я б описав оригінальну трилогію як жахливу гру з дуже хорошою історією, а ще лабораторії мені згадались, вони дуже моторошні. Мабуть, це всі плюси гри, на мою думку. Я, правда, не знайшов більше. Це реально крутий лор, але в дуже поганому ігровому втіленні. На жаль, недоліків куди більше. Можливо, я б хотів зігнати всі проблеми в купу, але так не вийде. Кожна частина гавнить по-своєму. Сталкер Тінь Чорнобиля – перша гра в серії, свій рушій, багато років розробки та радикальні зміни в процесі. Звучить круто, але є нюанс. Сталкер – це класика слов'янського геймдеву, великі амбіції, купа обіцянок і багатостраждальний реліз. На жаль, Тінь Чорнобиля став одним з найяскравіших прикладів подібних проєктів. Він був технічно кривим, явно незавершеним та просто сирим. Окрім явних проблем по техніці, гра була примітивна сюжетно. До речі, це проблема всіх частин одночасно.
Синопсис Тіні Чорнобиля можна описати двома реченнями, висвітливши практично всі важливі деталі. Є великі проблеми з місіями, вони занадто однакові, по типу принеси подай, а нагороду, до речі, ось там знайдеш, погуляй через всю карту, сталкери. На цьому все, і це при тому лорі, що існує навколо гри. Соромно. Також я не дуже розумію, чому Сталкер вважається графонистою грою. Ось він на ультраналаштуваннях, ось Call of Duty 4, ось BioShock, ці всі ігри однолітки. Не можу сказати, що це щось більше, ніж звичайна гра 2007 року. Нічого надзвичайного в її картинці я не бачу.
Але в той же час, в тому то й прикол цієї частини, її візуал унікальний, як і у кожної гри тих часів, і його не сплутаєш ні з чим іншим. Всі ці текстури і атмосфера, все ж у свій час вони вражали і досі викликають приємне, тепле відчуття у фанатів, які ніколи не проти перепройти цю криву, але в той же час ностальгічну, неначе перший поцілунок частину.
У 2008-му вийшло «Чисте небо». Чому та навіщо воно вийшло, для мене секрет. Не дивлячись на проблеми, першу частину гравці прийняли добре, і продажі були достойні. Якщо не помиляюсь, вони були вищі, ніж у оригінального Курвака. Тому Григорович точно мав гроші та довіру аудиторії, щоб взяти більше часу на розробку, довести обіцяне до ладу, хоча б частину з того, що обіцяли. Результат очікуваний, знову крива гра. Це приквел, що не додає інформації до загальної історії, і по моїм особистим відчуттям виглядає як шматок з першої частини, що просто не встигли зробити на 2007 рік. Звичайно, певні додаткові деталі сюжету розкриваються, але вони точно не варті окремої частини. Це доповнення максимум. Локації практично не змінились, не дивлячись на те, що по лору викиди мають сильний вплив на зону, а вони часто ставалися навіть за час проходження цих ігор. Та на це просто забили. Зате додали деякі графічні нововведення. Але я також не певен, що вони були варті того, щоб випускати цілу нову гру. Хоча в нас тепер кидають гранати, і юніти краще співпрацюють один з одним. Можливо, цього достатньо для нової частини, але все ж не в моїй метричній системі. Як я вже сказав, сюжет зовсім не ловить нагород, і, мабуть, ще менше пояснює, чому гравець повинен лазити з однієї точки карти до іншої. А я хочу нагадати, що це приквел. Та є таке відчуття, що розробники про це згадали незадовго до релізу, бо замість розкриття історії з нового боку в рамках величезного місцевого лору дописали прям дуже мало. В основному додали деталі у історію головного героя першої частини, а не всієї зони. Як на мене, малувато.
Я б дуже хотів знайти позитивні сторони у цій частині, але, на жаль, вимушений з усім погодитись. А до того ж додам, що у цій грі, особисто для мене, є три вершники Батхьорту: незупиняема кровотеча, баги, серед яких особисто мене найбільше бісить, коли НПС застрягають десь і не дають пройти, та поламана економіка.
Остання частина на сьогодні, не тільки в цьому відео, але й з випущених, це Поклик Прип'яті. У неї, як на мене, одна проблема – відпав сюжет. Ми не знаємо, куди він відпав, він просто десь дівся. Питання задається одне – що з гвинтокрилами? Але я хочу похвалити цю частину. Не сильно, але хочу. Недоліки є, та не такі критичні. Як мінімум тому, що вона найменше ламалась. Думаю, не випустили б вони Чисте небо, а пустили б всі сили у Поклик Прип'яті, чи як би це там називалось, якщо змінити логіку виходу, то це був би дуже класний сіквел. Та рішення були прийняті інші, а це не більше, ніж моя фантазія. На мою думку, це найкраща частина оригінальної трилогії, з точки зору техніки та геймплею, але не сюжету. Та він був і в попередніх частинах для галочки, тож можна пробачити. Шутерна частина в порівнянні з тінню та небом покращилась, але, на жаль, місцеві непісі стали тупіші. Мабуть, найпозитивніше те, що розробники, швидше всього з біллю в серці, зменшили вплив своєї системи автоматичного створення завдань на гру. Вона висіла проблемою в попередніх частинах, все, окрім першочергових завдань, було примітивним. Тут відчувається вклад людини, тому навіть несюжетні завдання також відносно цікаві. Є ситуації, що створюють різноманітність, це, звичайно ж, позитив. Тим самим гра куди краще тримає тебе, ніж попередні частини, і в свою чергу це стало причиною, чому я готовий назвати її найкращою.
Так, сюжету у цій частині і справді небагато, бо більший упор все одно робився у фріплей, якщо це можна так назвати, адже у грі особливо нічим зайнятись після сюжету, а тим паче сайд-квестів. От вони у цій грі просто вогонь, кожен подарує свою маленьку, але незабутню історію.
От написав я оце все, послухав Тоні і розумію, що Сталкер – це феномен. Як я казав на початку, це абсолютно жахлива гра з крутим та цікавим лором, що фактично живе за рахунок ентузіазму ком'юніті. Без жартів, велика повага всім цим роботягам, що за роки існування серії підтримували та розвивали її. Мабуть, трилогія Сталкер – це ігри з найбільшою кількістю фіксів від ком'юніті. Якщо це не так, можете знайти, хто крутіший в цьому питанні, і написати в коментарях. Я намагаюсь хоч якось розвести вас на коментарі, бо вони допомагають просуванні каналу. А я хочу просувати свій канал. Не маю сумнівів, що все, про що я розповідав, відоме для прихильників серії, і вони навіть можуть погодитись з моїми словами, можуть додати багато деталей та пояснити про те, що там як твориться в їхніх улюблених іграх, чому ті чи інші речі стались та багато іншого. До речі, я, мабуть, не проти це почитати. Запрошую до коментарів, так, я знову знову розвожу на коментарі. На закінчення я ще раз виражаю подяку Тоні за допомогу в створенні цього відео. Звучатиме дивно від автора каналу поменше, та запрошую вас подивитись його відео, вони реально чіпляють. Я чекаю новий Сталкер, мені подобаються сеттінг та лор серії, але буду відвертим. У Stalker 2 я не вірю. Хочу помилятись, правда, дуже хочу. А як буде, ми побачимо, коли гра вийде. Поки що я прощаюсь. Дякую за перегляд.
Я, коротше, придумав таку історію, зробив телеграм-канал. Поки що не зовсім розумію, навіщо він потрібен, але буду там постити мікси для кальяну, наприклад. Підписуйтесь, я думаю, це важлива та потрібна інформація в сучасному світі.